Усім привіт! В продажі Suzuki S X чотири, свіжопригнаний Швейцарії, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, один і шість бензин, повний привід, п'ятиступка, двісті двадцять три тисячі оригінально підтверджено пробігу, шістнадцять класні легкосплавні оригінальні диски з таким протектором гуми, класною тормозною, недавно обслуженою тормозною системою, м'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає, весь гарний, цілий, рівний автомобіль. В такому чорному у нас він в виконанні, має рейлінги на даху, вікна приламіновані заводським напилом. Е, також скло лобове без тріщин, без сколів. Тут у нас захищений пластиком, так само на арках, в критичних місцях. Ось такий у нас салончик двохкольорний. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Тут у нас управління повним приводом, п'ятиступка, кондиціонер, радіо, мультифункціональне кермо, електропакет по переднім вікнам, блокування вікон і дверей так само присутні. Два ключі в комплекті. Ось такий задній диванчик. Цілком так само в гарному, хайному стані. Видно, що позаду практично ніхто не їздив. Тут у нас така гарна округла сідушка не вища. Так само оптика, що спереду, що ззаду, ціленька, без тріщин, без запотівань. Дуже такий гарний високий кліренс даного автомобіля, ідеально підходить для бездоріжжя, для сільської місцевості, для міста. З таким двигуном один і шість дуже зручно і економно пересуватися. У нас в комплекті домкрат, е, також вогнегасник, аварійний знак, докаточка, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає, підсвіточка, все функціонує. Автомобіль також розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік і можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна і дуже часто використовується моїми клієнтами. Хто за мною слідкує, той бачить. Також по пройомах, по днищу корозії абсолютно нічого немає. Автомобіль Швейцарії, з сухої країни. Зараз покажу вам документацію, сервісну історію по машинці. двісті двадцять три тисячі підтвердженого пробігу, ще раз нагадаю. Також кожну фотографію з цієї сторінки публікую в телеграм-каналі. Там так само знайдете фотографії на, по автомобілю, опис, ціну і номер телефону. Так що переходьте, переглядайте. Так от само ручничок на все функціонує. ВІН-код так само надам. Ось фіксуйте собі, ставте на паузу. Ось така у нас гарна, ціленька, рівненька машинка. Також обов'язково зараз перевіримо її товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline.